Рій, вірно. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Майбутнє України!
Наше гасло.
Сила, розум, честь!
Спочинь.
Сокіл, Джура, ми раді всіх вітати.
Команда юності, патріотизму, сили.
Команда «Майбутнє України». Вам варто нас всіх знати.
Бо ми відважні, щирі та сміливі.
А наше гасло?
Ми молодь України, себе ми вам покажемо.
Нас не лякають гармати та руїни.
Ми українці і гордо разом скажемо:
Доброго вечора, ми з України!
Доброго вечора, ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора, ми з України. Це звідки Шевченко, то що Тарас, де небо, те море, карпатські вершини, та й сало духмяне також у нас.
Доброго вечора, ми з України, реве там і стогне могутній Дніпро. В нашій борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора, ми з України, там, де гуцулів весела юрба, дують трембіти на полонинах, бо то сама більша у світі труба.
Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватра палає, чуєш, голос сурми нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Доброго вечора, ми з України. Ось настав ваш просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора, ми з України. Це в нас культура Сковорода. Тут біля Чорного моря перлина. І що б ви думали, так таки да.
Доброго вечора, ми з України, Степана Бандера, вільні сини. Ми козаки в запорізьких родинах, а шаровари то наші штани.
Доброго вечора, ми з України, є мрія найбільша, саме у нас. Мрія про те, що будем єдині, захід і схід, Крим і Донбас.
Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, є барабан, бачиш, як ватра палає, чуєш, голос сурми нас, ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Добрий вечір, ми з України.
Всі на світанку мирно спали, ніч танула, неначе тінь, і українці ще не знали, який настав страшенний день.
Не думали, що в двадцять першому столітті він стане чорним, смертним днем. Від крови почервоніють ріки, земля опалиться огнем.
І знов повітряна тривога, реве сирена в укриття, молитва – звернення до Бога, молитва щира за життя.
А у нас лиш сльози і руїни, і смерть чатує на дітей, вбивають душу України, ради яких таких ідей.
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тіні свічки на іконці, що похитнулась від стрільби.
О Боже, змилуйся над нами, спаси нас грішних, порятуй, закрий нам небо молитвами і мир, як благо подаруй.
Нехай розквітне Україна, нехай відродиться земля, велика, мужня і єдина, така стражденна та своя.
Ти думаєш, я стала на коліна і тільки зав'язала берці. Ім'я моє жіноче, Україна, любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати, і грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і кануть в небесах на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці, а ти чекаєш, що я похитнуся. Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Захистіть країну, ми хочемо миру, дитинства світлого, ігор і пісень. Ми молимо щодня і маємо віру, що скоро вже настане мирний день.
Захистіть нас, прошу, від навали, від напад ворогів і злочинства. Нам набридли кулі та підвали, що не дають щасливого дитинства.
Сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна
Світ добра й любові!